Abbiamo dato mancia 85. Abbiamo lasciato 85. Che caldo, non lo so, 35 gradi oggi. È caldissimo. Dove andiamo ora?
Пойдем, я тебе покажу церковь. Хочешь видеть или нет? Если не хочешь, идем по селу.
А, там щось інтересанте є?
Где?
З церква.
Ну, просто увидишь.
О, Aperta?
Aperta, можешь зайти.
Ага. Валя, Ти хотіла подивитися на мого мужчину.
Да?
Валя сказала: "Покажи мне его фотографию, покажи, покажи, я скажу, что он за человек, я тебе все скажу про него".
Да. Девушки, я ждала старого хрыча, лысого, а там такой. Я сказала: "Прекрасный, еще добрый. У него вот такая улыбка. Разве злой человек может показать такую улыбку?"
І Валя каже:
Будь счастлива, будь счастлива. Я рада за тебя.
Дякую, дякую.
Я не завидую, не ревную, потому что мне уже 68 лет. Если мне было 50 и 45.
Ты очень хорошо выглядишь.
Так что будь счастлива, будь счастлива. Девушки, я ожидали там лысого пузатого. А там Ричард Гир.
Ричард Гир.
Правда?
Але ты, Валя, ты мне сказала: "Покажи, я тебе все про него расскажу". Все.
Да.
А я сказала: "Что тебе показывать? Он хороший парень, хороший мальчик. И у него здесь на чулі написано, на фронте написано".
Девушки, там такая улыбка. И богу, если бы я была моложе, я бы поревновала. А так я не ревную.
Глаза добрые, ты сказала. Ты еще что сказала?
Нет, видно, Человек с хорошей душой.
Видно, Мгм.
Я рада за нее, дай Бог тебе счастья.
Дякую.
И
Дякую, Валя. Ма, это верно, что ты посмотришь на человека, и уже можно много сказать, правда?
Сразу.
Сразу, по лице все видно.
Я тебе компьютер сразу сканирую.
Зразу, що за чоловік? Вот мені це в тобі подобається, що ти отак сканіруєш зразу і скоро. Все написано по глазам.
Как она мне его показывала, я сказала: "А, он прекрасный". Правда я так сказала?
Ну, да.
Прекрасно.
Перше враження, яке тобі цей от. Але є такі некрасиві, негарні, старі, але може бути, що він і добрий є, така людина. Вона може бути і добра.
Нет, Старики все злые, потому что у них больше не встает. Какой мужчина счастлив, когда у него не встает? Да. Вот видите, поэтому у стариков не встает. Поэтому они не могут быть добрые, не могут быть.
Але вони пробують завжди до смерті, до 100 років.
Ну, Да, ну там несчастье, одно мучение. Поэтому старики все злые.
Ма в Греції так само. Ти ж в Греції полгода в Греції. Ма, біда. Ascolta, мужчини більше такі темпераментні в Греції чи в Італії?
Да,
Я знаю, що там у тебя много не было, ну все-таки ти якийсь досвід маєш. Що ти скажеш? Бо в Греції теж, ого-го.
Она хочет, чтобы я ей рассказывала мои секреты. <laughs>
Ні, ну в Греції теж кажуть, греки, вони такі, знаєш, дуже запальні греки. М? І італійці, я не знаю хто.
Как называется?
Знаете, есть такие петухи, которые ухаживают, ухаживают за курицей, ничего не могут. Вот это про греков.
Так. Ухаживают, ухаживают і нічого не можуть. А італійці як?
Я здесь италийцев не встречаю, здесь все немцы, а немцы холодные. Что от них взять?
О, німці холодні. Оце Больцано, то це таке. Вони такі всі навіть не красиві на лице. На лице.
Молодые парни очень красивые. Вот молодежь до 30 лет очень красивые.
Худі, довгі, білі. Да, красивые. Але вони всі худые.
Да.
Худые, они мало едят, они не переедают, они съели это colazione, ну, завтрак, потом обед немножко, там, ужин и все, и конец. Ах, яке сонце. Можна багато розказувати про Італію, про Грецію. Тут березів багато. Яке сонце сильне, сильне сонце. Очі світить, я нічого не бачу. Гріються на сонці люди. Скільки тут тортів, всякі торти. Скільки є тут теж. Така сама крустата, бачиш, вони, напевне, десь заказують. І ось тут таке. Все елеганте таке, знаєте, морозиво там є. Ну, то все елеганте таке, знаєш. Дивіться, скільки крему. Да, це, напевне, сметанковий такий крем, легкий крем такий.
Это творожной.
А?
Это творожной.
Ага.
Это с творогом в середине.
А, рікотта, напевно. І цей жовтий такий. І там. Вони їх завжди обертають туди стороною. Я би хотіла передом посмотреть. Спереді. І оцей такий, знаєш, з чого вони? Мені не подобається.
Это с гречки.
З гречки, да.
Здесь гречка.
З гречки. Ага, і мармелята така, і повидло таке. З гречки, да. Цікаво. Andiamo a fare due passi, йдемо гуляти трошки. Ногами гарно походити. Ще фест такий.
Ja, das hörst du jetzt. Eine Weiße.
Nicht nur sentimental, weil
Aber wir wollen das so sentimental.
Che fanno festa? Свято. Яке свято, Валя?
Sì, chiedo, potete
А, finito, вже закінчили все.
Показати село в горах. Отака бабця, українська бабця така, і український дід. Має такий уголок для дров, тут ріжуть, все є. Як цікаво. Ага. А ну відкривай, чи відкрита така церква. Відкрито. Не бояться, що там хтось зайде, щось зробить. А, як цікаво. Треба свічку за українців, за Україну засвітити. Це по-італійськи, а це по-австрійськи, по-німецьки, напевно. П'яно, п'яно. Отак. Нікого нема, церква відкрита. Господи Боже, поможи, щоб та війна закінчилася якнайскоріше. Плакати хочеться. Як так можна? Люди по цілому світі живуть спокійно, мирно, задовольняються життям. А в Україні пекло. Пекло в Україні. Господи Боже, зупини це все. Зупини це пекло. А де нові є тут під низом? Зараз ми поставимо 1 євро лишимо. Тут береш свічку, засвічуєш. Там якісь копійки кидаєш. Може. Це за Україну, за здоров'я усіх і за мир. Поставимо тут на сам верх. Ти маєш копійки, Валя, кинеш ти. Тільки 2 євро кинеш, 1 євро. Вистачить.
1 євро.
1 євро всі. Зараз я теж 1 євро поставлю, у мене руки зайняті.
Італійська церква, бачите, вона така по-простому. Тут не ставлять багато золота, багато краси. Бог того не любить. Бог любить простоту. І тут завжди сидять на лавках люди. Отак. Лицем сюди. І там вверху ще теж. Люди не йдуть наверх, але така церква дерев'яна. Така лавки стародавні, стародавні, дерев'яні, дерев'яні такі. Натуральне дерево. А, треба закрити двері. Італійська історія. 800 років церкві. І це все їхня історія, їхні свята. З каштанів. Hai visto come з каштанів зробили? Символічно, дивись, яка фантазія в людей.
Да.
Як красиво. Традиції і свята.
Rosario, Rosario.
А Розаріо si chiama, та? Розаріо. На стації зараз будемо компасірувати білет. Як це компасірується, Валя? Così? Окей, має вийти. Ей, поможи мені, помоги.
Нет. Смотри.
Снизу?
Иди сюда, там люди.
А, або так, або так. І даже отак. Verso di me? А, дай me.
Devi mettere il numero, eh.
Del tipo?
Devi mettere quello 19. No, scusa, sopra Bolzano, 11.
Provi così, aspetta. Provi così?
No, no. Ну вот с ними все равно на один день.
Aspetta. Ecco qua. Ecco qua, ok. Oh, bene, bene.
Schönes.
Che bella razza. Contenti. Тут усі з собаками. Бачите, яку мені коляну Валя зробила своїми руками. Це своїми руками, яка краса. Як воно мене освіжає. Просто освіжає гарно. Колір гарний. Такий сучасний гарний колір. Мені подобається. Тут всі зі собаками. Собак більше люблять, ніж дружба зі собаками. Гроші тратять на собак, любов дає собака. Всі помішані на собаках, Валя, вірно?
Lavoro. Al lavoro. Buongiorno.
Piano. Piano. Що, вже виходимо?
Да.
Да? Выходим?
Да, но пусть они все уйдут, потому что пусть бегут все на...
А, ну, а посидим еще.
Посидим, и мы потом очередь будет страшнейшая.
Да, посидим.
Вот когда все уйдут, тогда мы спокойно.
Угу.
А то дышать невозможно.
Не вірю. Спини поставити руку, да?
Потом это локоть.
Локоть.
Потом второй локоть. Здесь руки вот так, и начинаю.
Ага, така гімнастика. Спину. Угу. <laughs> Це дуже сексуально виглядає.
И я расправилась.
Чекай, подивимося, чи люди дивляться, десь роблять фотографії.
Да никто не будет. Я расправилась после стула.
Десь оці всі робили фотографії, десь як роблять фотографії. А, тебе спина немножко заболела?
Я принимала положение стула.
А,
А мне надо не так ходить, <laughs> а надо так. А ты говоришь, влюбись.
а, ти вчора. Надо компаньйона зараз шукати, бо пізніше ще буде гірше. А з кем-то надо стареть, з каким-то мужчиной, щоб самому не быть. И детям в натяжку тоже, чтобы не было.
А если будет долбоеб, что мучить?
Та лишиться, не надо замуж выходить. Пожить, пожить, потом разойтись.
Не идет.
Bellissimo. Che colori belli.
Adesso ancora più veloci. Sì. Attenti. Via! Ancora.